Привіт, друзі! Сьогодні буде відеоогляд на постільну білизну з літньою ковдрою в комплекті від фірми Колоко в подарунковому пакуванні. Дуже класна сумка з високою ручкою, можна, до речі, з нею ходити і на закупи. Гарний дизайн в сумочці. Застьобується на дві змійки, ну, тобто на два замочки воно йде. Якщо ви один пошкодите, то інший у вас буде вже на запас. Тип тканини постілі жатка, склад 100% бавовна, лише євророзмір. В ось таких кольорах є постільна білизна. Вони всі на 100% відповідають постілі вживу. І розмір замірчики можете одразу собі дивитися, євророзмір. Зараз відкрию цю вам постільну білизну і покажу, як вона виглядає в розстеленому вигляді, розкажу про неї, що входить в комплект, і більш детальніше вам покажу. Ну, постіль дуже класна. Ось так постільна білизна виглядає в розстеленому вигляді. Дуже красива та якісна моделька, фірма Колоко. В складі 100% бавовна, тип тканини жатка. Це дихаюча, натуральна, м'яка, приємна до тіла тканина. Вона буде вам довго слугувати, не втрачає колір, переносить велику кількість прання і експлуатацій. Можна прати постільну білизну всю разом з ковдрою, простирадлом та наволочками. Розмір ковдри 200 на 230, це євророзмір. Вона всередині з наповнювачем холофайбером, тоненька прослоєчка, а також ковдра буде простьобана. Наповнювач не збивається, тканина не псується, також можна прасувати ковдру. Постільна білизна виконана в стилі кампанія, це поєднання двох різних кольорів та малюнків. У мене сірий, світла основа і гарні маленькі квітки. Як ви бачите, кольори не яскраві, не кричущі, а стримані, гарні, натуральні. Тобто це означає, що до складу входить 100% бавовна і тканина є натуральною, не синтетичною. Ціна за таку постільну білизну в євророзмірі складає 1400 гривень. Більше кольорів ви можете побачити у мене на сторінці в інстаграм, групі в Вайбері. Посилання на все закріплено в шапці профілю, переходьте, приєднуйтесь. Простирадло входить до комплекту звичайне, не на резинці, збільшеного євророзміру 220 на 240. Воно буде прошите та оверлочене. У мене ось таке однотонне, сіреньке, гарне простирадло, прошите, дуже м'яке та приємне до тіла.
Також до комплекту входять наволочки. Їх розмір 50 на 70. Вони класичні, без вушок та рюшок, одного кольору та малюночку будуть зі всіх сторін. Одягаються на запах, він розташований понизу наволочки, достатньо глибокий гарний запах. І шовчики всі акуратно прошиті, оверлочені, нитки ніде не торчать. Що може бути краще постільної білизни з літньою ковдрою в комплекті на теплий період? Я вважаю, що нічого, адже вам не потрібно додатково купувати постіль і ковдру до неї легеньку. У вас вже в комплекті це все є. Це два в одному, як ви бачите. Простирадла, верніше підковдри не потрібно на цю ковдру, вона є і ковдра, і підковдра одночасно. Тому я вважаю, це ідеально зручний варіант на літо. Також на подаруночок гарно підійде ця постільна білизна. Вона запакована, як ви бачили на початку відео, в гарну сумку з ручкою, на змійці. Дуже красивий дизайн самій сумці, її можна навіть і окремо використовувати. Виробник Колоко і чудова ціна за євророзмір 1400 гривень.